Ось, народ, зачистив я вже наше крило від фарби старої. Зараз будемо трошки підрихтуємо його, обезжиримо гарненько, будемо ґрунтувати. Ось, буду використовувати таку ґрунтовку сірого кольору, а потім будемо фарбувати чорною фарбою. Це така матова, що не буде блистіти. Дуже гарно буде виглядати. Так, друзі, ось так виглядає трактор без передніх крил. Вони вже практично висохли, скоро будемо ставити. Але я знайшов собі ще роботу. Оглядав, оглядав я трактора і заглянув під задню ляду, де у нас акумулятор стоїть. Дивіться, яка у нас тут картина. Акумулятор я звідси вийняв вже. А тут суцільна іржа. Треба це все зачищати від іржі, обробляти антикором і пофарбувати, погрунтувати, пофарбувати, щоб воно тут не гнило. Просто якийсь кошмар. В старому тракторі 80 це так треба було робити, теж ніхто не дивився тут сюди. І тут те ж саме. Ну нічого, думаю, зроблю раз, то воно буде на довші роки. Ну, така картина, зараз буду щіткою то все здирати. Так, друзі, прийшла нам посилка. Значить, дивіться, що у нас є. Такі дрібнички. Ущільнювач заднього крила. Бачите, яке широке. Так, бризговички прийшли. Це на передні крила і на задні. Це все будемо встановлювати. Так, наші передні крила вже висохли, можна буде зараз встановлювати оці бризговички.
Такі вони мають вигляд. Такий у нас ущільнювач крила. Дивіться, бачите, який він широкий. Будемо встановлювати на крило, я зніму, покажу, які там старі стояли. Порівняєте. Оцей буде на всю площу прилягання крила до кабіни, буде повністю перекривати. І туди не буде потрапляти бруд і волога. Ну, відповідно, не буде гнити ні крило, ні кабіна. Ось таке. Тепер дрібнички. Дивимося, що у нас тут є. Так, ну це заглушки. У мене там нема однієї кнопки. Поставимо таку заглушку. Так. Давайте висипемо. Так, ще одна запасна буде заглушка. Так, ось така накладка, це ручки відкривання дверей внутрішні. Будемо міняти. Ось пару купив. Так, ну і ковпачки на 13 мм, на 12 і на 10. Це будемо ставити на болтики, на шляпки. Так воно виглядає. До речі, така сама ця ручка, така сама йде на замок відкривання капота. Оце ми будемо ставити в кабіну. На капоті у мене є робоча ціла. Це будемо ставити в кабіну. Ось така посилочка. Небагато, але дрібнички такі, які необхідні. Так, ось такий маємо результат. Обробили перетворювачем іржі. Дивіться, як воно все біліє. Так, друзі, ось так виглядає. Побіліла наша іржа. Зараз будемо ґрунтувати. Є у нас ґрунт. Зараз погрунтуємо і побачите, як воно тут буде виглядати. Так, ну що, друзі, я ще трішки підробив. Не було як знімати, бо я працюю зараз сам. Покажу вам результат. Значить, по правій стороні був замінений кабель на електропроводку до нашого стопа. Ось він, новенький, в подвійній такій ізоляції. Хороший, гарний, міцний дріт. Поставив нові клеми оцинковані такі, щоб хороший контакт був і вони були такі жорстчі, тримали гарно контакт. І також бризговик новенький. Ось такі ковпачки з нашої посилки на болтики. І ущільнювана резинка така. Ось так вона тут стала. Це та, що широка, що Ми замовляли з трактор-маркета. Такий маємо результат поки що. Тепер потрібно ще на ліву сторону так же само зробити. Зліва, як ви бачите, тимчасово вчіплені крила. Я вже ось тут зняв два болтики, треба буде знімати ці крила, міняти оцього кабеля. Ось там вже видно його розмололо, перетерло і вже на деяких дротах видно, що пошкоджена ізоляція. Також будемо тут замінювати ущільнювальну резинку. Ну, спочатку треба все це зняти і поміняти кабеля. Розібрати фонаря, підключити тут, підключити на колодку за сідушкою, а тоді вже збирати все тут. Так, друзі, ось і пофарбували ми. Дивіться, який має вигляд. О, тепер залишилося, щоб все гарненько висохло. І я думаю, воно вже так ржавіти не буде, навіть якщо буде туди попадати бруд і вода. Так, ну що, продовжуємо. Роботи ще у нас багато. Так що я думаю, зараз займемося заміною кабеля сюди. Ну що, друзі, будемо знімати оце крило. Тут два болтики я вже відкрутив. Тепер залишилося тут у нас 2, 5, один заломаний, шостий. 5 болтів тут, 3 ось так вертикально. Ну, отут два я не закручував, бо я чіпляв це тимчасово. Зараз це все знімемо крило. Доберемося до нашого кабеля, будемо замінювати. Розберемо заднього фонаря і будемо міняти кабеля. Ну що, народ, зняв я крило. Дивіться, яка в нас тут резинка ущільнювача була. Бачите? Ось така коротенька, вузенька. Болти її не фіксували, через те вона і вилазила. Навіть я знаю, що в новіших моделях, новіших років така ж сама резинка. Хлопці скаржаться, що вона вилазить. Так, ну порівняємо з тією, що я купив. Дивіться, ось така вона широка. Саме головне, дивіться, тако приставимо, що вона буде зафіксована болтами. Тут зробимо отвори, і болти будуть тримати цю резину. Вона вилазити не буде. Вона і гарна м'яка, буде щільно прилягати до поверхні кабіни та крила. Я думаю, буде набагато краще. Так, ну це пізніше. Спочатку треба поміняти кабеля. Так, друзі, добралися ми до нашого кабеля. Дивіться, в якому він тут стані. Таке вже все тверде, полопало. Ну, нікуди не годиться, треба зробити надійно.
Ну що, друзі, під'єднав я вже ось такі клеми, поставив, бачите, це вони такі оцинковані йдуть з такого жорсткого металу, ніж оці мідні. Думаю, попробую їх, як вони будуть. Ці мідні з часом чомусь вони занадто якісь такі м'які і послаблюється контакт. Ну, вирішив спробувати такі, подивимося, як вони будуть ходити. Зараз ще візьму термоусадку сюди. На ці три на масу не буду. І також зробив ось тут таке доопрацювання. У мене є тут один дріт, який напряму йде на кабіну, а оцей чорний буде йти всередину на колодку, і там також буде маса. Тому я зробив тут на дві таких фішечки, щоб обидва можна було надіти. Так, друзі, підготовлюю я нашу ущільнювану резинку на крило. Дивіться, значить, маркером я позначив, де потрібно зробити отвори під болти. Використовую насічку 8 мм. О, підготував, зараз отут відрізаємо, і це вже можна буде встановлювати на трактор. Тут підрізав, тут кут також зробив ось так. Воно вліво-вправо собі ще стане там на місця свої. І все. І болти нам будуть тримати цю ущільнювану резинку. Бачите, вона практично перекриває повністю площу, де крило прилягає до кабіни. І сюди вже не буде потрапляти бруд, і не буде гнити ні кабіна, ні крило. Так, ну зараз це встановлюємо на трактор. Ну що, народ, поставив я вже заднє крило ліве. Бачите, нові болтики, бризговик. Так, ковпачки встановив, ущільнювальну резинку. Так, тут вже ляда висохла, будемо ставити акумулятор зараз. Зараз ось тут заміряю, під акумулятор таку резину буду ставити. Так, ущільнювальна резинка. Кого цікавить, з 5 метрів, яких я замовляв резинки, залишився ось такий кусочок, ну, можливо, сантиметрів 40. Ну, звісно, в мене були трішки відходи, там кути зарізав, краї підрівнював, то там ще по декілька сантиметрів відійшло. Ну, але в основному таку довжину потрібно, щоб поставити на стандартні крила. В кого довші, тут і подовжувачі, ну, відповідно, трішки треба буде довше. Так, ну що, зараз з тим завершили, зараз виріжемо резину під акумулятор, будемо встановлювати акумулятор. Ось, друзі, подивіться, що я маю. Це такий вспінений каучук. Бачите, вже вирізав я тут по розміру. Будемо стелити в ляду, там, де буде стояти акумулятор, під акумулятор.
Так, акумулятор наш на місці. Ось так. Почистив тут клеми. Ця плюсова нова. Гарненько все там підключив. І трішки обробив клеми нігролом. Я думаю, так не буде сильно окислятися, буде краще. Ось так, бачите, виглядає та резина. Звідси виступає. Я думаю, буде краще, ніж було. Так, добре. Продовжуємо, друзі. Дивіться, я вже вийняв звідси сідушку з кабіни. Такий зараз має вигляд. Ну що, будемо робити зараз, підключати цього кабеля до колодки. Розберемося з проводкою. Також хочу поставити на штатне місце масу. Ось там вона стояла. Колись потім переробили назовні її. Я думаю, що краще буде, коли вона буде на штатному місці. Також відкрию кришку цього пульта, подивлюся, яка там ситуація, можливо, поприбирати, почистити треба буде. І ось тут все почистимо, тоді поставимо назад нашу сідушку. Ось такий фронт роботи на сьогодні. Так, друзі, ось така в нас справа. Це в нас рычаг увімкнення валу відбору потужності. Бачите, зараз він у вимкненому положенні не доходить сюди. І якщо ми його вмикаємо, ось, бачите, що відбувається. Гне кришку нашого пульта і, можливо, навіть до кінця не вмикається. Зараз це все треба буде відрегулювати правильно. Знімемо нашу кришку пульта і подивимося, що можна зробити. Ну що, друзі, така в нас картина. Гляньте, скільки сміття і бруду. Це все гарно зараз вичистимо, відрегулюємо цього рычага і все будемо збирати назад. Також потрібно буде оцю кришку нашого пульта порівняти, відрихтувати. Бачите, така вже вона трошки погнута, пошкоджена. Ну, треба зробити, щоб мала належний вигляд. Так, працюємо. Так, народ, ось такий маємо результат. Значить, цього рычага вже відрегулював, вже не буде впирати в кришку нашого пульта. Колодку тут все підключив. Там також на тій колодці поправив, поставив масу на штатне місце. Тепер буде все надійніше. Я вже пробував відразу заводити, чи хороший контакт, заводиться з пів оборота, все добре. Ну, сьогодні у нас 10 градусів. Думаю, якщо буде десь холодніше, попробую, коли холодно, як він буде заводитись. О, поки що так. Значить, все тут позамітав, повимітав щіточкою це весь цей бруд. Зараз це все треба помити. О, і можна буде ставити нашого пульта на місце, ящика і крісло.
І навести тут лад, і все буде вже в порядку. Так, друзі, завершую я вже працювати з трактором. Поставив я вже в кабіні тут все на місці. Чистенько, гарненько. Тут також все добре. Ось такі справи. Трішки прихворав, поки ремонтувався. Таке тепло весною оманливе. Ну, нічого страшного. Так, друзі, ось такий маємо результат. На цьому буду завершувати відео. По хорошій добрій традиції поставте лайк, підпишіться на канал. Я вам дякую, що дивитеся відео до кінця. До зустрічі в наступних відео.